Вітання аграріям з поля! Сьогодні п'ятниця, і хочу сьогодні трішки поділитися з вами своїми спостереженнями, що відбувалося в наших полях за цей тиждень. Почалися жнива сої, і почалися вони швидше тижнів на два. І я зараз говорю не про ультраскоростиглі сорти, скоростиглі сорти, які мають там період вегетації вісімдесят п'ять дев'яносто днів. Я говорю про середньоранні і навіть подекуди середньостиглі сорти, які мають період вегетації там від ста п'яти і до ста двадцяти днів. І мої спостереження, що відбулося, чому відбулася а, така ситуація. І причин для цього основних дві. Перша причина – це, звичайно, нестача вологи. А, в одному з господарств Львівської <laughs> області за період з п'ятнадцятого травня по кінець серпня випало сорок міліметрів опадів. Я в одному з відео показувала, як в цьому господарстві, які пори просто утворилися е, від нестачі вологи, просто земля е, потріскала і ніякого зв'язку кореневої системи е, з тими водами, які знаходяться глибше, е, не було. Відповідно, ця соя дозріла, вірніше, навіть не, не так дозріла, як підсохла набагато швидше. Е, урожайність там невисока, в районі півтори тони, і при тому третина врожаю лишилася на полі, тому що а, в таких умовах, коли нестача вологи, соя, відповідно, росте низенька, нижні боби утворюються дуже низько, і от ідеш по полю, і просто там три-п'ять е, бобів просто на, ну, лишилися на полі, і, звичайно, на тій сої, де е, десять-п'ятнадцять бобів утвор-, було всього, ну, відповідно, це великі втрати. Ось така ситуація. Друга причина – це масове ураження кліщем у цьому році. Хто спрацював вчасно, молодці, тому що ви врятували свій врожай. Е, <laughs> були ряд господарств, які казали, що це засуха, тобто посіви масово уражені кліщем, але агрономи говорили, що це засуха, тому, будь ласка, вчіться, читайте, е, розумійте, що відбувається у вас в полі. Всього ми знати не можемо, ніхто не знає всього. Але якщо вже всюди-всюди з усіх джерел іде інформація, що є кліщ, то поїдьте і перевірте, тому що це, можливо, кліщ. Частина господарств просто проігнорували і сказали, що вони не будуть боротися, тому що, звичайно, двадцять доларів на гектар – це дорого. Я ні в якому разі, це не критика, це просто я підвожу підсумки, що відбувалося і які зараз ми будемо мати і вже маємо наслідки. Для того, щоб, маючи повну картину, повну інформацію, могли приймати зважені рішення, робити чи не робити. Тому що я все-таки думаю, що проблема з кліщем, хоча я вже говорила, що це така циклічність за, за мій досвід е, через десять років, але я все-таки думаю, що глобальні зміни клімату будуть мати вплив, і м, оце потепління, і е, те, що кліщ любить оце тепло, буде сприяти тому, що швидше всього він буде поширюватися. А якщо не буде поширюватися, красота, ми просто будемо знати. Е, тому, дивіться, <clears throat> Ті посіви, де були уражені кліщем, вони теж засохли. Кліщ, ви знаєте, проколює, проколює, робить в листочку дирки, проколює, відповідно, листочок перестає працювати нормально, не утворюється хлорофіл, підвищується дихання, листок засихає, рослина засихає, і соя не дозріла, а засохла. І, відповідно, втрата врожаю – це одне. Це важливо, але це, це одна, одна проблема. Наступна, наступний наслідок, який у нас виник, це низький вміст білка. Бо звідки йому було утворитися, якщо перестали засвоюватися поживні речовини якраз на тому етапі, коли мало відбуватися оцей налив зерна і формування якісних показників. І от зараз пішли перші збори врожаю, почали завозити на елеватори зразочки, і виходить, що там вміст протеїну до тридцяти відсотків. І самі розумієте, що з такою соєю якби потім буде складно кудись її продати. І я, е, тому от така ситуація. Е, решта сой, решта сої, це невеликі, дивіться, на сьогодні це невеликі відсотки, але для когось це може бути вся соя, в якомусь господарстві це може бути е, вся соя. Звичайно, що що стосується вологості, е, тут е, питання таке. М- Хоча є така практика, е, я поділюся з вами десь в зимі, будемо мати більше часу, я поділюся з вами, що так, дуже важливо, скільки опадів на нас, скільки вологості нам прийде, але ще дуже важливо, скільки вологості ми витрачаємо на вирощування культури, тому що від наших дій, від наших обробітків ґрунту, від нашої технології теж залежить, чи ми цю вологу, вологість ґрунту дуже сильно витрачаємо, чи ми можемо її трішки поберегти. Тому в зимі ми про це поговоримо. Таких посівів не так багато, але для якогось господарства це може бути вся його площа. Тому просто маючи інформацію, аналізуйте, зважуйте, приймайте рішення уже з огляду на те, що будуть втрати не тільки врожайності, я говорю зараз про ураження кліщем, але і маємо наслідки, маємо низький протеїн в зерні. Більшість посівів зараз дозрівають, ранньо, середньоранні сорти, вони в такому, знаєте, вже більше нас пожовтіли, середньостиглі сорти ще практично зелені. Погода зараз нас, в принципі, мене, мене радує, тому що пройшов дощик, ось достатньо тепло, зараз сьома година ранку, але бачите, ну, температура десь, напевно, у нас, ну, градусів п'ятнадцять, по моїх відчуттях. Е, тому ось така ситуація, ось такі підсумки цього тижня. Я ж вам бажаю, щоб у вас завжди було достатньо дощиків, щоб кліщ на ваші поля не заходив, але майте інформацію, аналізуйте і приймайте зважені рішення. Це головне. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.